Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними в ефірі незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш актуальні та важливі речі, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Це теж дуже важливо, приємно знати. І ще сьогодні ми просимо вас відповісти на питання. Сьогоднішнє опитування стосується того, які спроможності, на вашу думку, потрібні Україні зараз найбільше. Ми знаємо, що зараз Україна і, власне, НАТО готуються до саміту у Вільнюсі. Очевидно, що там будуть говорити про безпекові потреби України. Що, на вашу думку, потрібно Україні найбільше? Це Атакамс, ракети більшої дальності, касетні боєприпаси, еф шістнадцять чи ваш варіант? Пишіть, і в кінці програми ми зачитаємо відповіді.
І сьогодні починаємо програму, власне, про, з теми про касетні боєприпаси. Як пишуть американські ЗМІ, в принципі, очікуємо ми також, що сьогодні США, ймовірно, оголосять про передачу Україні таких боєприпасів у своєму новому пакеті допомоги. Йдеться наразі з повідомлення ЗМІ, що Джо Байден все-таки прийняв, ухвалив рішення про передачу таких боєприпасів, попри а, певні контроверсії з боку союзників. Йдеться наразі про передачу артилерійських касетних снарядів. А вчора про це детально розпитували у речника Пентагону Пета Райдера, чи ухвалили Сполучені Штати рішення, як Сполучені Штати намагаються адресувати занепокоєння союзників щодо безпечності таких боєприпасів. Можемо зараз послухати коментар речника Пентагону.
We have multiple variants of D P I C Ms in our stocks.
У нас є кілька варіантів касетних боєприпасів.
And the ones that we are considering providing will not include the older variants uh, with dud rates that point three five percent.
Ті, які ми розглядаємо, не включатимуть старіші варіанти з коефіцієнтом нерозриву, що перевищує дві цілих тридцять п'ять сотих відсотки.
Uh, we are aware of reports uh, from several decades ago that indicate that certain uh, one five five millimeter, uh, D P I C Ms have higher dud rates.
Ми знаємо про звіти кілька десятилітньої давнини про те, що певні касетні снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів мають вищі показники нерозриву. Тому ми будемо ретельно відбирати снаряди з нижчими показниками, до яких у нас є дані нещодавних випробувань.
Carefully selecting rounds with lower dud rates, uh, in terms of, uh, our allied allies, our partners,
А щодо наших союзників і партнерів, єдність продовжує залишатись дуже сильною, коли йдеться про підтримку України та надання їм спроможностей, щоб бути ефективними на полі бою.
very strong to be effective on the battlefield.
Ось така оцінка Пентагону, і очікуємо сьогодні почути вже оголошення. Якщо не буде ніяких змін, то дійсно Україні, так виглядає, передадуть касетні боєприпаси після місяців переконувань, що Україні саме такі боєприпаси потрібні. І прокоментував це також сьогодні генсек НАТО Єнс Столтенберг. Запитали в нього, чи є єдність щодо всередині союзників щодо передачі таких боєприпасів. І Єнс Столтенберг сказав, що касетні бомби, касетні боєкомплекти вже використовують всередині України дві сторони. Однак різниця в тому, що Росія використовує такі боєприпаси для атаки, для захоплення українських територій, а Україна буде використовувати чи використовує вже ті, що має зараз, такі касетні боєприпаси для власного захисту проти агресора. Ось така була відповідь від генерального секретаря НАТО, коли запитали його, чи є єдність всередині альянсу. Він сказав, що є єдина думка, що потрібно продовжувати підтримку України військовим шляхом. Це союзники поділяють, хоча можливі певні розбіжності щодо поставок тих чи інших видів спроможностей для України, але в цілому всі погоджуються, що потрібно Україну підсилювати військово.
І про підсилення України військово буду також говорити безпосередньо на саміті НАТО у Вільнюсі, який розпочнеться вже у вівторок. Напередодні я спілкувалася із представником Ради безпеки Сполучених Штатів Джоном Кірбі. Говорили ми про те, насправді, які очікування у Вашингтона і на що може розраховувати Київ. Найперше я запитала про те, чи варто очікувати якихось оголошень, якоїсь більшої конкретики про еф шістнадцять, до чого закликає низка українських посадовців та експертів, або, можливо, оголошення нових систем, які би були потрібні Україні для контрнаступу. І ось що сказав Джон Кірбі про це.
I wouldn't look at the NATO summit uh, as sort of a decision point on certain exact systems.
Я б не дивився на саміт НАТО як на якусь точку прийняття рішень щодо конкретних систем.
What I think you're gonna see happen in Vilnius is the allies coming together to talk about what's going on on the battlefield today, what the Ukrainians need in the counteroffensive.
Я думаю, що у Вільнюсі ви побачите, як союзники зберуться разом, аби обговорити сьогоднішні події на полі бою, що потрібно українцям у контрнаступі.
Uh, but you're also gonna see, uh, a discussion about what Ukraine's long-term security needs are gonna be, even post-war.
Але ви також побачите дискусію про те, якими будуть довгострокові потреби безпеки України навіть після війни.
I don't wanna talk about specific platforms or, or systems.
Я не хочу говорити про конкретні платформи чи системи, а лише, що це буде більш серйозна дискусія про те, що буде потрібно Україні у довгостроковій перспективі з точки зору оборони.
I just that, just that there will be a, a more robust discussion about, uh, what long-term, uh, defense needs Ukraine's gonna need.
Окремо, безумовно, я питала у Джона Кірбі про те, чи готовий, чи підтримує Вашингтон, Сполучені Штати, а, власне, розробку дорожньої мапи для потенційного вступу України до НАТО. На чому, на чому наголошують українські посадовці. Зокрема, президент Зеленський хоче побачити конкретику за результатами засідання країн-членів Альянсу. І Джон Кірбі насправді не пролив багато світла щодо того, якою ж є остаточна позиція Сполучених Штатів Щодо потенційного членства України НАТО, він сказав, що Сполучені Штати лишаються відданими політиці відкритих дверей НАТО. Також сказав, що для того, щоб країна стала членом НАТО, треба пройти певні процедури, відповідати певним стандартам. Однак він вважає, що найбільше буде дискусій про безпосередню потребу України зараз на полі бою, про довгострокові безпекові потреби України, навіть коли закінчиться війна. Однак, що конкретно вважає Сполучені Штати? Що, яку позицію має Вашингтон щодо потенційного вступу України до НАТО, він не прояснив. Однак сказав це.
Yeah, I don't want to get ahead of where we are. Uh, I would just tell you that uh, we know that Ukraine is going to have security needs.
Я не хочу забігати наперед. Я просто скажу вам, ми знаємо, що Україна матиме довгострокові потреби у безпеці.
They're still gonna have a, a long border with Russia, no matter how this war ends or when.
Вони все одно матимуть довгий кордон з Росією, незалежно від того, як і коли закінчиться ця війна.
Um, and President Biden proved over the last sixteen months, and he'll prove going forward, he can continue to help Ukraine.
І президент Байден довів протягом минулих шістнадцяти місяців і доведе надалі, що ми будемо продовжувати допомагати Україні, підтримувати Україну.
What that looks like and with the relationship with the alliance, all that remains to be seen. What the president wants to do is focus on fighting diplomacy to try to put President Zelensky in the best possible position, uh, so that if and when he's ready to negotiate, he can do it.
Президент хоче зосередитися на чинній боротьбі, аби допомогти президентові Зеленському бути у найкращій можливій позиції, щоб якщо і коли він буде готовий до переговорів, він міг робити це з позиції сили.
Ось такий коментар Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів. І є питання щодо касетних боєприпасів від Тараса Пушкара. Питає, чи не, чи не зашкодить реакція Німеччини як противниці передачі касетних боєприпасів для їхнього передання Україні. Ми знаємо дійсно, що Німеччина висловила незгоду, сказала, що не погоджується із таким рішенням про передачу касетних боєприпасів, але а, наразі так не виглядає, що це рішення Німеччини може якось вплинути на, на рішення Білого дому, на рішення американського президента. Але знову ж таки чекаємо на оголошення сьогодні, якщо воно буде, і, ну, і тоді будемо мати вже стовідсоткову гарантію і відповідь, так, передали чи не передали. Хоча всі сигнали поки що ми маємо, що все-таки а, готуються оголосити сьогодні про передачу таких боєприпасів для України, незважаючи на позицію Німеччини чи інших країн, які, можливо, мають якісь свої застереження.
Угу. Ну і, безумовно, про застереження говорять, про це йдеться. І наш колега Андрій Гетьман поспілкувався сьогодні із Федеріко Борсарі, це експерт Центру аналізу європейської політики. Він, власне, є експертом з трансатлантичної оборони і безпеки. Про те, чи є більшими переваги цих касетних боєприпасів для українського контрнаступу, чим можливі застереження. І він сказав, що, безумовно, для українського контрнаступу такі боєприпаси будуть ефективними, однак використовувати їх треба обережно. Давайте послухаємо цей коментар.
Russia, we have seen, has relied large extent on, you know, human waves of, of attacking units.
Росія значною мірою покладається на людські хвилі атакуючих підрозділів, і зараз у зв'язку з контрнаступом України найважче мати справу з великою системою окопів і укріплень із великою кількістю особового складу.
Uh, and, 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 and now, uh, with this counteroffensive by Ukraine, the, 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 the most difficult thing is to deal with large system of trenches and, you know,
Україна не в змозі знищити їх лише високоточними боєприпасами. Отже, Україна має відправляти своїх солдат.
І це спричиняє багато жертв.
Locations with, with a lot of personnel, you know, uh, uh, deployed in these, these trenches that are difficult to clear, uh, basically.
Також за останні кілька тижнів ми бачили, що росіяни намагаються протидіяти в тих місцях, де українці просунулися, і контрнаступати механізованими підрозділами.
And Ukraine is now able to, you know, clear them only with precision guided munitions.
Отже, я думаю, що касетні боєприпаси можуть бути корисними в такій ситуації. Ці боєприпаси створять територію, куди росіяни навіть не зможуть зайти через ризик нерозірваних боєприпасів.
Uh, uh, so it has to send, you know, uh, uh, personnel directly to clear them foot, which is very, very dangerous.
І тут ми переходимо до тонкої межі між перевагами та недоліками касетних боєприпасів.
It, it, it's, you know, it's bloody because it, you know, causes a lot of casualties.
Недоліком є те, що всі райони, які будуть уражені цими боєприпасами, будуть зоною із забороною доступу.
So I think the, the rationale behind this decision is that cluster munitions could be helpful uh, in this kind of situation.
У вас буде багато нерозірваних боєприпасів, тому українці повинні бути дуже обережними. Українці мають вирішити, проти яких територій використовувати ці боєприпаси, тому що ці помилки будуть дуже небезпечними також для українців.
But yeah, the, the, the original idea behind cluster munitions uh, was to use them against solid, uh, solid villages during the Cold War.
Ви знаєте про загрозу для цивільних, звичайно, тому що бачили, наскільки смертоносною була ця зброя, наприклад, у Харкові чи в інших містах України, де росіяни використовували її проти мирних жителів.
That's, that's why they were created, basically. The seventies and eighties. Sorry.
Ось такі думки експертів ми також почули. Думаю, тему клас касетних боєприпасів ми, в принципі, на цю мить покрили. Очікуємо оголошення, обов'язково продовжимо в програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Сподіваюся, будемо мати більше новин на цю тему. І нас, Юлю, питають вже про також і саміт НАТО, іншу важливу тему, про яку ми багато говорили цього тижня і про яку будемо говорити наступного тижня.
Угу.
Думаю, можемо перейти до обговорення цієї теми про саміт НАТО і а, допоможе в цьому нам розібратися наша а, колега Тетяна Ворожко, яка зараз приєднується до ефіру.
Так.
Таню, вітаю тебе, дякую, що знайшла час на цю розмову. А, отже, коли ми говоримо про саміт НАТО, так, то зараз насправді дуже багато поглядів спрямовані саме на Сполучені Штати, на позицію щодо а, того, чи відкривати двері для пришвидшеної процедури для України. Так наразі виглядає, що США разом з Німеччиною чи Угорщиною, по-різному називають, не готові, принаймні з тих сигналів, які ми чуємо, йти на цю пришвидшену процедуру. Чи ця позиція, Таню, остаточна? Чи вона змінюється, чи є ще, можливо, якийсь простір для маневру, для думок і для дискусій всередині США?
А так, дійсно, як ми бачили в інтерв'ю, власне, Юлі, Джон Кірбі не дав такого, такої чіткої відповіді на це питання, принаймні такі відповіді, які дають лідери Польщі, Литви та інші партнери України. І якщо можна згадати серед свіжих заяв, можна звернути увагу також на а, брифінг речниці, речниці а, Білого дому Карін Жан-П'єр, де вона сказала про те, що а, наша політика залишається незмінною, двері НАТО відчинені. Але коли ми говоримо про, про Україну, президент Байден говорив про те, що Україні треба провести реформи, щоб відповідати стандартам НАТО, і він вірить, що вони можуть це зробити. Також ми бачимо, що певною мірою у Вашингтоні останнім часом нібито намагаються трошки применшити очікування від цього саміту. Ми бачимо, окремо йде розмова про надання гарантій безпеки між Україною та окремими країнами. А зараз вже здається, що переважає думка, що це може бути таким тимчасовим рішенням, рішенням до того, як Україна стане членом НАТО, тобто це вже не розглядається як альтернатива. Також піднімалося питання, що, можливо, США можуть мати особливі відносини з Україною, такі, як вони подібні до тих, що вони мають з Ізраїлем. А так само це, це дуже досить обговорювалося. Але головне, що говорять експерти, в тому числі ті, з якими я спілкувалася, що остаточна думка ще не прийнята, дебати ще тривають, і, ймовірно, власне, мова щодо самого комюніке, щодо самого рішення щодо України буде ухвалюватися навіть на самому саміті в Вільнюсі. Ну і, зокрема, таку думку зі мною поділився колишній посол США в Україні, а нині віце-президент досить такої впливової організації «Інститут миру» Вільям Тейлор. Давайте послухаємо.
Якщо маємо Вільяма Тейлора, можемо пустити в ефір.
President Biden um, made it clear um, that, uh, that Ukraine has to meet all the standards <clears throat> that other nations do.
Президент Байден чітко дав зрозуміти, що Україна має відповідати всім стандартам, які мають інші країни. Абсолютно розумно.
Perfectly reasonable.
На мій погляд, Україна вже відповідає цим стандартам.
Um, in my own view, <clears throat> Ukraine does meet already.
Україна буде надавати безпеку Альянсу, Європі та Сполученим Штатам.
Um, Ukraine will be a net provider of security uh, to the to the alliance and, and net provider of security to Europe um, and to the United States.
Це буде очевидною перевагою. Але позиція США еволюціонує. Я думаю, що в адміністрації Байдена досі точаться дебати щодо того, яку саме мову використовувати у Вільнюсі.
Таню, поки ці дебати точаться і до саміту ще лишається трохи часу, чи намагаються українські партнери, такі як, скажімо, країни Балтійські, а чи сама Україна, чи, можливо, експертні кола всередині Сполучених Штатів якось вплинути на позицію Білого дому?
Тиснуть зі всіх боків. А спочатку це, звичайно, українські високопосадовці, президент Зеленський сказав у цьому інтерв'ю сі ен ен, яке було, вийшло в ефір позавчора ввечері, проте він попросив Байдена, він саме сказав, що Байден – це та людина, яка приймає рішення, щоб Україну запросили в НАТО, дали чітке запрошення, хоча він розуміє, що безпосередньо членом НАТО Україна може стати лише після того, як закінчиться війна. Сьогодні вийшло, зокрема, інтерв'ю з, з міністром оборони України Олексієм Резніковим, де він а, так само надсилає ті самі меседжі, говорячи про те, що Україна вже виконує функцію НАТО, захищає, а, захищає Європу від Росії, яка стала спадкоємцем Радянського Союзу. Саме для цього НАТО, а, в принципі, і створювалося. А ми, ми чуємо дуже багато заяв від партнерів України, в першу чергу від країн Східної Європи. І тут так в Вашингтоні і в Британії також лунають голоси, що саме до цих країн треба прислуховуватися, тому що ну, вони знають, що таке Росія, і чомусь вони навіть бояться ядерної ескалації менше, ніж країни, які знаходяться через океан. Крім тих заяв, які ми бачимо в публічному просторі, є заяви в непублічному просторі, а є, є обговорення, про які, до речі, згадала і Карін Жан-П'єр. А крім цього, я б звернула увагу на одну ініціативу. А, значить, представники двадцяти шести країн, членів НАТО, лідери їхніх комітетів з питань закордонних відносин, бо вони по-різному називаються, написали листа, і деякі з них приїхали в Вашингтон, лобіюючи на підтримку України, щоб дати Україні чіткі, я перепрошую, це вже, це вже буде наступний, наступний елемент моєї розмови, а закликаючи дати чіткі, чітку дорожню карту, про яку ти говорила. І один з них, його дуже добре знають у Вашингтоні, це колишній посол Литви в США Жигмантіс Павлініоніс. От, до речі, він досить так емоційно прокоментував під час дискусії в фонді Україна США щодо свого заклику до лідера США.
We have statement of twenty-six chairs of foreign affairs committees calling for clear path for Ukraine to be opened in Vilnius.
Ми маємо заяву двадцяти шести голів комітетів закордонних справ, які закликають відкрити чіткий шлях для України у Вільнюсі.
I have a support of a lot of Congress meeting now is uh, the President Biden, uh, our good old friend, and he will end the war.
Я маю підтримку багатьох конгресменів і сенаторів США. Єдине, чого я зараз чекаю, це президента Байдена, нашого старого доброго друга, того самого сенатора Байдена, який лобіював наше членство в НАТО, і я сподіваюся, що в нього буде інше повідомлення, ніж те, що лунало у Бухаресті.
Political decision on, but if not, if you repeat Bucharest, you are turning us with all the consequences for NATO. And I really hate to imagine the situation that it will be this time not Berlin and Paris, but it will be Washington, D C that might block our, you know, our willingness to defend Ukrainians with everything they have.
Мені дуже неприємно уявляти ситуацію, що цього разу не Берлін і Париж, а Вашингтон може заблокувати нашу готовність захищати українців усім, що ми маємо. Ми повинні припинити цю гру. Росіяни намагаються тиснути на найслабші ланки. І якщо цього разу Вашингтон накладе вето на розширення НАТО, президент Байден, у США мешкає мільйон американців литовського походження, понад десять мільйонів поляків.
You know, we have to stop that game. You know, Russians are trying, you know, different weakest chains. And if they, if they get that veto to NATO enlargement through Washington this time, President Biden, you know, we have one million of Lithuanians, Americans of Lithuanian descent in America, more than ten million Poles.
Наша коаліція країн Центральної та Східної Європи, яка підписала лист до вас, президента Байдена, представляє двадцять п'ять мільйонів американців. І ми будемо уважно дивитися, за якого кандидата голосувати. Бо ми сьогодні голосуємо за Україну.
Our coalition of Central and Eastern European who signed a letter to you, President Biden, represents twenty-five million of Americans.
Нам байдуже, демократ чи республіканець, ми хочемо перемогу України. Отже, президенте Байдене, ми сподіваємося, що ви використаєте свій історичний шанс стати Рейганом нашого регіону.
And we will carefully looking to which, to which uh, you know, candidate to vote, because we are voting today.
Ну і, звичайно, закликають на сторінках американських газет і експерти. Я би привернула увагу до листа в Політико, під яким підписалися сорок шість експертів, які були колишні високопосадовці американського уряду, де вони просять не лише Байдена, але й інших керівників країн-членів НАТО прийняти, дати цю дорожню карту, прийняти Україну в НАТО якомога швидше, а також пропонують деякі інші конкретні ініціативи. Я поспілкувалася з двома авторами, з людьми, які підписалися під цим листом, це Вільям Тейлор, а також колишній посол США в НАТО Курт Волкер. Давайте послухаємо.
We wanted to bring these arguments to all of the leaders um, who will be president, present um, in Vilnius.
Ми хотіли донести ці аргументи до всіх лідерів, які будуть присутні у Вільнюсі, але, зокрема, до президента США.
Um, but in particular, um, the U S president, uh, President Biden, uh, has a real decision.
Президент Байден реально є особою, яка приймає рішення. Тут він може бути справжнім лідером.
He can be a real leader here.
Україна повинна отримати запрошення приєднатися до НАТО якомога швидше, як тільки дозволять умови.
He can lead the alliance. Um, and uh, so our message uh, um, is really to President Biden, to Ukraine from NATO, um, uh, that would be finalized um, at the at
Постійні представники НАТО в Брюсселі, включно з Україною, мають отримати завдання розробити дорожню карту, шлях з конкретними основними етапами, які будуть ухвалені на наступному саміті НАТО у Вашингтоні наступного року.
That will be made is to eliminate the requirement for a, a membership action plan, a M A P.
Тож я думаю, що одне із рішень, яке буде прийнято, скасувати вимогу щодо плану дій щодо членства в НАТО, П Д Ч.
Uh, this had always been stated by NATO as a necessary step.
Це завжди заявлялося НАТО як необхідний крок.
I think we're going to see that that step is now eliminated.
Я думаю, ми побачимо, що цей крок буде скасовано.
It's not necessary, as was the case with Finland and Sweden.
Це не потрібно, як це було у випадку з Фінляндією та Швецією. Я думаю, ми також побачимо, що комісія НАТО-Україна буде перетворена в Раду Україна-НАТО.
I think we'll also see the NATO-Ukraine Commission is upgraded to the Ukraine Council. It sounds like a small difference, but what it does is it allows Ukraine to participate in subcommittee meetings of the alliance, just not in the full North Atlantic Council, but in lots of other committee meetings, and to sit alongside allies in a lot of the committees that they don't have to do on a significant basis.
Звучить як невелика різниця, але це дозволятиме Україні брати участь у деяких засіданнях комітетів Альянсу. Не у повному складі Північно-Атлантичної ради, але в багатьох інших засіданнях комітетів. Альянс, ймовірно, також запропонує допомогу Україні зі стратегією національної безпеки, стратегією національної оборони, довгостроковим військовим плануванням, підвищенням оперативної сумісності України з Альянсом, щоб у той час, коли Україна приєднається до НАТО, це було набагато легше зробити.
It will probably also offer to help Ukraine with a national security strategy, national defense strategy, uh, long-term military planning, increasing Ukraine's interoperability so that that
Дуже важливі заяви Тані. Побачимо, чи вдалося і партнерам, і експертам переконати адміністрацію Байдена вже незабаром. Саміт починається у вівторок. Дякую тобі дуже, Таня. Нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку була Тетяна Ворожко.
Юлю, дивляться сьогодні нас із Івано-Франківська, з Кривого Рога, з Харкова передають вітання, зі Львова, з Волині, з Польщі, із Філадельфії, з інших українських і не лише міст. Друзі, дякуємо за вашу активність. Голосуйте, у нас є опитування, і пишіть питання, якщо вас щось цікавить. А коли ми говоримо про саміт НАТО, то також висловився з цього приводу Єнс Столтенберг, сказав, що союзники а, спробують наблизити Україну до Альянсу через свої кроки та рішення, які будуть прийняті на саміті. Можемо зараз послухати цей коментар.
At the summit, we will make Ukraine even more stronger and set out a vision for its future.
На саміті ми зробимо Україну ще сильнішою та викладемо бачення її майбутнього.
I expect Allied leaders to agree a package with three elements to bring Ukraine NATO.
Я очікую, що лідери альянсу погодять пакет із трьома елементами, щоб наблизити Україну до НАТО.
First, we will agree a multi-year program of assistance to ensure full interoperability between the Ukrainian armed forces and NATO.
По-перше, ми погодимо багаторічну програму допомоги для забезпечення повної оперативної сумісності між українськими збройними силами та НАТО. По-друге, ми покращимо наші політичні зв'язки, створивши Раду України НАТО.
Second, we will upgrade our political ties by establishing the NATO-Ukraine Council.
І по-третє, я очікую, що лідери альянсу підтвердять, що Україна стане членом НАТО і об'єднаються у тому, як наблизити Україну до її мети.
And third, I expect Allied leaders to reaffirm that Ukraine will
Дуже важлива заява від Єнса Столтенберга. Нагадаю, його подовжили на посаді генсека НАТО, тому що, знову ж таки, дуже багато є викликів, з якими він має допомогти впоратися. Зараз, думаю, можемо більше поговорити про очікування від саміту НАТО із нашим колегою Богданом Цюпином, який буде висвітлювати саміт безпосередньо у Вільнюсі. Богдане, привіт.
Вітаю.
Богдане, якщо ми говоримо про ці останні кілька днів перед самітом НАТО, безумовно, триває дуже важлива робота на низці фронтів дипломатичних. Зокрема, президент Зеленський зараз перебуває у Європі із візитом, мета якого з одного боку це насправді переконати низку країн в тому, що Україні мають дати конкретний план щодо членства в НАТО. Про що взагалі йдеться на цих, на цих зустрічах і наскільки це може бути ефективно?
Юлію, я спочатку би звернув увагу на те, що сьогодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг е, говорив, що, е, власне, навіть не на саміті НАТО, е, який буде наступного тижня у вівторок і в середу, е, будуть вирішуватися ключові питання. Він сказав, що вони вирішуються вже. Тобто те, що ми зараз бачимо, е, ті е, зустрічі, саміти, поїздки президента Зеленського по країнах Південно-Східної Європи зараз, він, напевне, зараз на шляху до Туреччини, дуже важливої країни у НАТО. Те, що ми бачимо, скажімо, яку активність зараз виявляють країни Балтії, Польща, зустрічі керівників Німеччини, Великобританії і також Балтійських країн і Польщі, мені здається, що дуже серйозні, тому що саме ці країни мають активну позицію у цьому питанні. Вони вважають його надзвичайно важливим і очевидно, що намагаються проштовхнути своє бачення того, що Україна має бути в НАТО якомога швидше. Тобто Столтенберг сьогодні сказав, що саме зараз, в ці дні, вирішуються найважливіші питання, які будуть оголошені у Вільнюсі. Очевидно, що, можливо, щось ще будуть, так би мовити, дотискати, доузгоджувати у, у литовській столиці, але я підозрюю, що найважливіші розмови відбуваються зараз. І, зокрема, напевне, дуже важливі були зустрічі Зеленського цього тижня, починаючи з Болгарії, у Софії, де було, відверто кажучи, дуже незвично спостерігати за тим, як президент, глава держави, приїхав до країни, у яку запросив його не глава держави, не президент, а прем'єр-міністр, тому що президент Болгарії має свої дуже такі специфічні уявлення про те, як треба чи не треба допомагати Україні, в той час як уряд і прем'єр-міністр тієї країни дуже чітко, дуже твердо підтримують Україну, зокрема зброєю. Ми почули дуже е, тверду, тверді заяви підтримки України і е, інтеграції України як в НАТО, так і в Є С у Чехії, згодом у Словаччині. Дуже цікаво буде почути, що скаже президент Туреччини пан Ердоган, тому що, так, не забуваймо, що саме він, а також Угорщина, уряд прем'єр-міністра Орбана фактично зараз затягують, блокують теперішнє розширення НАТО, не фактично не дозволяючи зробити останній крок для Швеції.
Абсолютно.
Отже, Те, як вони, як, зокрема, такі країни, як Туреччина, дивляться на е, можливість швидкого вступу України до НАТО, е, це, напевне, буде дуже важливо і, ну, для тих, хто спостерігає, цікаво.
Абсолютно. А... Богдане, а які в Європі ще залишаються перепони? От є запитання, якщо інші країни проголосують, щоб Україна війшла в НАТО, чи Байдену прийдеться також ухвалити це рішення, питає Сергій Хаєнко. Які ще зараз застереження існують в Європі, серед яких країн, можливо, щодо а, членства України або плану членства України в НАТО?
Ми тут потрапили в ситуацію, чи, можливо, не вперше перебуваємо в ситуації, в якій політики дуже часто не дозволяють собі йти на відвертість. Тобто ми з одного боку ми бачимо заяви про те, що певні країни, ну, наприклад, Франція, несподівано для цієї держави, президент Франції віднедавна почав говорити, що Україна зрештою повинна отримати місце у НАТО. З іншого боку, набагато обережніше висловлюються представники Німеччини, і деяким аналітикам, деяким представникам преси, міжнародної преси, це дає підстави припускати, що саме Німеччина і Сполучені Штати, дві дуже великі провідні країни-члени НАТО, зараз, можливо, мають найбільше застережень щодо швидкого прийому України до Альянсу. Можливо, це так, але не все треба сприймати, так мовити, як за чисту монету, тому що, наприклад, тут у Лондоні, звідки я з вами розмовляю, уряд дуже палко говорить про те, що Україна має бути в НАТО. Такі заяви, наприклад, пролунали від британського прем'єр-міністра Ріші Сунака і міністра закордонних справ Джеймса Клеверлі.
Угу.
Але питання не в тому, зараз ніхто не каже, що Україна не повинна бути в НАТО. Питання в тому, коли.
Питання коли? Так.
Питання в тому, коли.
Богдане, дякую тобі дуже. Я думаю, що ми будемо багато говорити наступного тижня, тому що якраз наступного тижня ти будеш висвітлювати безпосередньо саміт НАТО у Вільнюсі. І сподіваюся, що ти першим нам повідомиш про те, якими є результати цього дуже важливого саміту. Друзі, я нагадаю, що на зв'язку з Лондона був наш колега Богдан Цюпин. Наступного тижня він буде покривати саміт НАТО. Тоді і будемо говорити в деталях.
Абсолютно. Дякую, Богдане. Юлю, в нас є вже, думаю, вимальовуються результати нашого опитування, які ми проводили на Ютубі, у Фейсбуці, в Телеграмі.
Угу.
Отже, які спроможності потрібні Україні зараз найбільше, на думку наших глядачів. Отже, так виглядає, що більшість погоджується з тим або, або вважають, що наразі потрібні Україні найбільше літаки еф шістнадцять. На другому місці в нас Атакамс. І така, бачу, тенденція, в принципі, всюди в соціальних мережах.
Бачу в Фейсбуці на першому місці еф шістнадцять, на другому касетні боєприпаси сімнадцять відсотків, але еф шістнадцять величезний відрив сімдесят відсотків проти сімнадцяти. І бачу також Телеграм. У Телеграмі у нас шістдесят відсотків еф шістнадцять, двадцять сім Атакамси. І насправді ми питали знову ж таки у представника Білого дому напередодні, чи варто очікувати якихось рішень по конкретно якимось типам озброєнь. Він сказав, що будуть говорити предметно і про негайні потреби українців на полі бою, і з контрнаступом, які можуть допомогти, але також про довгострокові оборонні потреби. Тому сподіваємося, що буде більше комплексного підходу щодо того, що конкретно можуть дати союзники і партнери Україні на цей момент.
Так. Ну і чекаю також якоїсь конкретики щодо навчання на літаках еф шістнадцять. Ми знаємо, що ці навчання обіцяли наразі невідомо а, дати точної, коли вони почнуться. Говорять, що почнуться цього літа а, в цьому році. Однак, сподівається Україна також, що будуть якісь вже конкретні терміни щодо навчання і згодом передачі Україні таких літаків, аби вони могли а, заступити до виконання завдань на полі бою найближчим часом. Друзі, дякуємо вам за вашу активність, за ваші коментарі. Бережіть себе, побачимося в брифінгу вже наступного тижня в понеділок. Сьогодні програма «Час Тайм» о двадцять другій. І сподіваємося, буде більше новин, зокрема щодо касетних боєприпасів для України. Побачимося там.
На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток «Голосу».